Дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз засніму вам, як ми посадили сьогодні, 29 березня 2025 року, ранню картопельку, 30-денку. От. І на цьому накрили пльонкою і все. 29 березня садимо картоплю на нашій діляночці тут біля хати. Оце тільки другий рядок пройшов, але ще не закидана картопелька. От. І далі буде рядків 5. Вон у мене помощник. Вас криво знімає скрита камера, Олена Григорівна. О, наш коник стоїть, мотоблок. О, бензиновий. Картопелька воно де. О, так що такі діла. Садимо. Дай Бог урожай. Це буде під пленочку у нас рядочки. Все, посадили картопельку. 5 рядочків вийшло. А, 4 даже з половиною. І один рядочок, не один рядочок, а половинка. Вон оцієї металевої штучки, може, трошки далі. У нас вийшла ця селекція голландська. Попробуємо під пленочкою. Олена Григорівна он копає шурфи для пленки. Будемо накривати пленочкою недільки на дві. Кажи привіт. <laughs> Привіт, кажи, труженик. Все, і оце. А? Нема слів. Оце у нас отак воно сюди росте, буде рости. Це оставили під кукурузку. Якраз тут посадимо. Там кукурузка буде. От. А тут ось сюди посходив чесничок з цибулькою. Ну, щось погано пролазить. Ну, як пролізе, побачимо. Вон вилазить все одно. Щось лізе, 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 лізе. І далі Олени Григорівни. Оце от такі плантації, полунички, буде вона їх чистить. Ну, там уже порядок навела. О, там де ожинка, агрус. От. Порічка. О. Все вже воно зацвітає, листочки кидає. От. Це таке.
Ірга. От. І сюди наша ожинка пішла, підв'язана, підв'язала, все пообрізала. От. Оце такі у нас ожинові ряди. От це. Це тут. Кожний рядок підв'язаний. Це малинки. Рядок залишила. Тут сюди подрізала була. Це все так поробила. От. Тут теж малинка є. А це у нас пішли вже персики. Будемо бачити, які персики нам прислав паросток. Ось сюди. І ось сюди у нас, ой, наші ягодки добрі. Жимолость. 14 сортов. О, буду знімати. Коли будуть ягодки, зніму відео, конспекти зробив. Ну, а тут ще нема нічого. Поки що будуть огірочки, помідорчики. Тут ось сюди вже ямки накопала, щось буде садити. Там воно де ожина, це все під забором. Ожина крупняча. О, тут ось поприщепала, то все прищепи, не знаю, поприживали чи ні. Ну, там десь відкривала, повністю було поприживалося. Ну, може, не всі. Так що, ну, такі от діла. Все у нас так, на городі поки що не зовсім в порядку кругом. Ну нічого. О, так що зараз ми це все накриємо пленочкою. О, і тоді далі засніму. Закінчили картопельку садити. Оце у нас під пленочкою воно. Ось туди. А сколько тут? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 15, 20. Десь метрів 40, наверное, да? От, Олена Григорівна пішла вже, втомилася із сапкою. А це залишив. Оце отут буде у нас ще кукурузка посаджена. В цих бородочках тут кукурузка буде. А я потім отак і буду картопельку проходити. І все. Так що на 2 недільки під пленочкою. І все. І будемо потім знімати цю пленку. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ага, 17 на 2, 34 метра по ходу. По ходу 34 метра. По цим стовбикам взяв, що вони по 2 метра. От. А це приложив поки так от, щоб воно пленку не пузирило, уже зразу конденсатність пішла.
На пленочці. І все, це у нас 30-денка картопелька. От. А тут ось так ямочки покопали, потім так ногами тик-тик-тик придавив, і на цьому все. От. І це ми використовували зараз такі от, покажу, о, з електродів. Ось сюди я вигибав. Отакі от штуки. Ну, це старі електроди купляв на черметі, там, де метал приймають. Не пам'ятаю, 50 гривень пачка, по-моєму, четверки. І у нас ось сюди там цілий мішок їх. Це будемо і клубнику, полуничку нашу прищеплювати. Ну, потім зніму, як ми агроволокном накриємо це все. Все, пішла весна, пішла робота. Ще той город засніму, там, де розкидав послід курячий. Тут я розкидав його прямо з відра, граблями розволочив. Ну і все, а там соломкою. От, потім засніму. Кому цікаво, подивитись, а кому буде цікаво, то не підписаний на канал. О, тут ось сюди буде пару кущиків этого, ой, кабачків. О, тут морковочка з бурячком трошечки. Ще треба сад побілити, дружина побілить. Прищеплено всі її. Потім теж позаснімаю, треба, щоб вона розповідала, бо я все вам не розповім. Отак от. І, коротше, оце в нас отаке. Таке все. Таке. О, так що підписуємося на мій канал. Всім дякую. Щиро, гарного, позитивного дня вам всім. Ну, ми працюємо. До зустрічі з вами.